Без креслень і схем волинський селянин вже шість років будує власний літак з поливної труби, коліс від тачки і автомобільного двигуна. Політ запланував на осінь після того, як збере врожай. Про небесні мрії власника апарата Наталя Слободян розкаже.
Він змайстрував його сам і назвав Рекотом. Так у селі Троянівка кличуть лелек. Таке прізвисько дали й самому Андрію Павловичу.
Що сталося редуктори іспитати, обгонну муфту зробив, бо щоб винт не, не рвав шпонок.
Він не конструктор, а столяр. Апарату віддав шість років життя.
Ось таких частин він зроблений. Клеїться, сюди вставляються два лонжерони дерев'яних. От і все крило зложене от таким путем.
Апарат поки що не літає, лише готується. Через ці трубки майстер заливає пальне. чотирнадцять літрів має вистачити на годину польоту. Залишилося відцентрувати літак.
На фіса, що впаде, все вже не вигорніш. А якщо вперед, то як планір спланіруєш.
Усе вичитував у журналах. З появою інтернету почав перевіряти, чи добре майструє.
Кабіна тут просте, це елерони піднімаються вверх-вниз. От. А це фіс ззаду.
Пофарбував свого лелеку у кольори прапора.
Трошки патріот. <laughs> Да, і так і помалював.
На мрію витратив тисячу доларів, використовував усе, що міг знайти дешевше.
Скати, стачки, ресора і зілоска, трубки якісь е, воєнні тонкостінні.
Ще одна лишилася.
Дружина Валентина переконана, мрію забороняти не можна. За чоловіка боїться, але все одно допомагає.
Три тканини він поміняв, ніяка не підходить, перша не підійшла, то я собі пошила постіль.
тридцять метрів тканини, мотор від автомобіля та труба для поливання. Тепер головне, щоб в польоті нічого не відвалилося. Це його перша наукова скайп-конференція. Зв'язуємо Андрія Павловича з професійним авіаконструктором Робертом Варданяном. Селянин уперше розповідає про свою розробку професіоналу й соромиться.
Компоновки, як, е, як є такі, як Дон Кіхот.
Спеціаліст обнадіює, допомагатиме.
Любой летательный аппарат может взлететь, что в наших силах поможем, всегда рады.
Угу. Ну добре.
Конструировать это, это очень, мне, мне очень нравится, это очень правильно.
Да.
Человек должен создать.
Сільський конструктор переконаний, міг побудувати свого рекота швидше, проте постійно відволікали господарські роботи. Але вже вирішив, виліт лелеки запланований на осінь. Щойно викопає картоплю. Наталія Слободян, Андрій Марченко, Т С Н один плюс один.